Jeep Cherokee комплектації Limited, дев'ятнадцятий рік, двадцять дві тисячі милі пробіг. Автомобіль ми привезли для нашого замовника із США, зробили повністю під ключ та зараз вже будемо передавати готовий автомобіль. Тим часом, поки зараз будемо знімати огляд автомобіля на канал YouTube, підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Для того, щоб зняти більше і розповісти більше, ми викладаємо це саме там. Такі автомобілі можна привозити десь від тринадцяти там, до вісімнадцяти тисяч доларів без ремонту. Ремонт і відновлення такого автомобіля, в залежності від пошкоджень, потрібно розраховувати мінімум сім-вісім тисяч доларів, та може виходити, звичайно, дешевше. У нас крута класна комплектація з панорамою, з повністю шкіряним салоном, е, CarPlay, Android Auto, сліпі зони і саме головне – це малий рідний пробіг. Ремонт і відновлення ми робимо у себе на СТО з гарантією якості, що ви отримаєте автомобіль рівний в геометрії, рівний по кузову, і він не буде їхати.